Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Вчора я кусочок скопала, потім пішла до хати, а сьогодні чоловік вийшов, ось кусочок накопав. Потрошки, потрошки будемо копати, помаленьку перекопаємо. Наші рудики ходять, рудики, сірики, які з дому тікають. <laughs> А, Буся, бусинка.
Якраз сидить біля, ю... біля того юки, що ми посадили в прошлому році. Чи в цьому році, що нам сусіди дали.
Угу.
Яка юка. Це, це не було взагалі нічого, це тільки коріння вкинули. А там гірше, ну теж повилазило на той рік. Хтось казав садить полуницю. Да. Так, садить полуницю а можна, але це Карпати, тут дуже важко, що то. Ось наткнувся, копав, копав, он прокопав буквально пару метрів, не лізе лопата. Попитався витягувати це все діло. Камінь, я вам хочу сказати, такий гарний такий камінь. Я вже хвилин п'ятнадцять, мабуть, цей камінь пробую витягнути. Поки нічого не виходить, поки, поки камінь сильніший за мене. Поки. Я то його витягну по-любому, як би там воно не було. Ну це ще не все. Саме паскудно, воно вже така лопата, я вам колись показував, що зробив ось, приварив, вона міцна, як не знаю що. Так я ухитрився і виламав їй навіть цю лопату такими каміннями.
Ну, тож за чого тут не хочуть кіньми у нас орати город? Бо кажуть, що у нас тут каміння дуже. Я вже вам розказувала, що шиферу багато, ще чогось всякого.
О, десь іще камінь об камінь гепає. Вон ще тріщить.
Тут і цвяхи досі збираємо з городу, і, кам... і каміння вибираємо, і все.
Дуже, дуже важко це все діло. Дуже важко. Це я в прошлому році на оцій ділянці вибирав отакі. Десь іще. Чуєш, упирається в другий камінь. Там ще видно камінь якийсь. Зараз подивлюсь.
Можливо, ще там камінь.
Отут видно ще якийсь. Точно.
Ну так. Ще...
Точно.
О, та тут щось сплошне каміння буде. Ай-яй-яй, ти подивися.
І от він упирається, не хоче. Так, весело.
Ага, дуже весело.
Ну, кому як.
Так він і той величезний.
Як тут все наоборот. На дорозі чорнозем, а в городі каміння. Цей не вилазить, бо той не дає, а той. Ага. Це Карпати. Як би не так. Ага, не лізе.
Ну, та може той нехай там сидить один камінь.
Та хай вони всі сидять тоді, ну.
<laughs> Ні, ну, один той, що стирчить, якби якось витягнуть, а той далі такий він, він трохи глибший, може, ну що ж ти будеш його витягувати?
Так вони всі стирчать. Ой, ну це, це іграшки.
Ну, та то маленький, так. А як той величезний ти показуєш, ну як ти його витягнеш? Він може, хто знає, якої величини бути.
Ну ці іграшки не дають оцей витягнуть.
Ну так, так.
Цікаво, хто кого переможе, га? Так тут, мабуть, ще більше, ніж той.
Я бачу, що тобі дуже спекотно. В курточку зняв і лише в футболці.
Так і футболка мокра.
Нагрівся біля такого каміння.
Та, тут і, тут і плитки не треба.
Угу.
Це так. Хочеш погріться. Вмісто плитки вийшов.
Ого, ти стрибаєш на, на ломику, під нього засунув, а камінь ледве рухається.
Та камінь, мабуть, більший, ніж я.
Більший, може, ні, ну важчий, то точно.
Упор треба зробити. Без упора не хоче йти.
Ломик вигинається, що й він може зламатися.
Он що робиться. Хтось розказує, що легка, легке життя. Недаром людям раніше гірські платили. Зараз і того не хочуть.
Ну, бо війна, гроші на війну йдуть.
Ну так, я ж не спорю. Але я кажу, що не, недаром це.
Угу. Може спробувати ще з іншого боку його. Може він підважиться вже.
Хоч сказати, о, о, оцей.
Ну так, може отак. О, бачиш.
Може і так.
Може він тепер уже піде.
А, кріпкий гад. Але пішов. Уже тепер буде лег. Легше.
Ура, ми його здолали.
Ми, ми, ми.
<laughs> Так ми, я знімаю, а ти витягуєш.
І лом погнутий,
Ми разом працюємо.
і лом погнутий, і
<laughs> Та лом, ломик дійсно зігнувся.
оце та, оцей, оцей не вилазив цей камінь, бо,
Бо той зверху був, так, так.
бо той камінь. А той камінь не вилазив, бо здоровий. Фу. Як пуп не розв'яжеться, та ні, пуп розв'язується.
Ого, камінюка. Нічого собі.
Я ж кажу, цей камінчик важчий, ніж я. Це точно. Та слабенький став. Ось тепер можеш показати камінючку. Раз, два, три. У мене двадцять чотири на три. сімдесят два сантиметра. І так, раз, два. І так, десь сантиметрів сорок п'ять п'ятдесят. О, Буся на п'єдесталі. Да. Буся і Буся помагає камінь витягувати.
Бусинка.
Буся камінь помагає витягувати.
І Рудик прийшов провірити, що це таке витягли з землі.
Оце отакі подар- подаруночки в землі. Ну тепер, я думаю, і цей може піти.
Ну, цей буде, але він, по-моєму, розвалюється чи ні?
Ні.
Він дріб, вроді як дробниця.
Диви, провіряє, що я роблю.
Угу. Киця. Буся, ти куди їдеш? Га? Буся, куди їдеш? Бусинка наша. Ого, цей теж здоровенний.
Ще стукає десь об якийсь.
Може, тут якийсь склеп? Ти розвалиш його.
Та ну,
А може, тут хтось клад заховав та й камінням привалив його. Ого, чуть мені в очі не того. Фу. Аж на плече кусок полетіло.
цей більший, мабуть. От тобі і відповідь, чому тут отказалися всі. Он у сусідів спахали город, а в нас отказуються. Оце тобі й відповідь, чого воно отказується спахувати. Все дуже, все дуже просто. Попадуть на такий камінь і плуг трісне. Нафіг воно кому таке треба.
Ого, це собі нічого так камінець. Ось одна камінюка. От. Ось друга. Цей розламався трохи, так?
Так,
Ага. Вон там ще знизу, бачите.
той розламався.
А тут я бачу, ти ще один знайшов, поки я ходила.
Ще один знайшов, але в нього роздвоєння лічності.
Ай-яй-яй. У кого?
У чого камня?
Що, розламався на двоє?
Зараз покажу.
А, так він таким і тим. Дві які плити гарні.
Ой. Так у нього розстроєння лічності.
Так це можна десь отам на дорозі покласти, де ходимо, щоб на стежку. Глянь, які гарні плити.
Може.
Це на, на стежку отам, щоб по грязюки не ходить
Е, якби такі файні камні, так я б, я б копав би з задоволенням.
по болоті.
О, які чудові плити на стежку буде покласти.
Це і витягнуть важкувато.
Ого.
Заштряль. Ой. Оце отаке, як нарисоване, плити прям. От отаке. Отаке радість така.
Оце так. Купила отаку селеру. Ось отаке стебло селери. І буду зараз робити салат з ним. Кому цікаво, як я буду робити салат, заходьте на мій канал, на Марусину кухню, і подивитесь там рецепт. От. Воно пахне. М-м-м. Дуже пахне гарно. Такий запах цікавий, пахне гарно. Отаке стебло селери. В А Т Б є, продають, в сільпо продають. Хто хоче, можете купляти, робити собі салат. Салат виходить дуже смачний, такий ресторанний салат. Друзі, поки буду готувати їсти, трошки з вами побалакаю. Трошки олії на пательню. Друзі, хочу розказати вам, що зараз люди хворіють дуже на пневмонію, запалення легень. Тому хочу закликати вас, бережіть себе і бережіть своїх рідних, одягайтеся тепло, не перемерзайте ніде, тому що дуже поширена пневмонія. У нас тут недавно помер зовсім молодий чоловік від пневмонії. У сина теж пневмонія, і звернувся там вдома в себе в лікарню, там немає місць, тому подзвонив сюди до нас, в нашу лікарню, і їде сюди, буде тут лягати в лікарню лікуватися.
Тому якось так. Ніде не перемерзайте, одягайтеся тепло. І якщо вже захворіли, то вчасно звертайтеся до лікаря, тому що з цим не, не жартують. Зараз такий час, що всі такі ті всякі мікроби, всякі бактерії, що як не лікуватися, то легені згоряють бігом. Ну, що воно, воно ж було холодно, а потім трошки потепліло, і люди, напевне, почали, я не знаю, чи не одягалися тепло, чи що, почали трохи розслабилися, почали виходити роздягнуті ходити. І багато похворіли, напевно, через те, може, що перехолодження якесь, чи, чи я не знаю, від чого воно, де воно береться, ті всі хвороби, те все. Якось, як зимою морози, так хоч трохи вимерзають ті бактерії та менше того всього. Ті віруси, мікроби та бактерії трохи за мороз їх вбиває. А зараз така якраз погода, отаке воно, сонця немає, морозу немає, і воно все, люди чихають, кашляють, воно все розповсюджується, в повітрі дуже багато того всього. Тому бережіть себе та своїх рідних. Уникайте великого скупчення людей. Там, де чихають, кашляють, то старайтеся відходити в бік, щоб не щоб не вхопити якогось, якихось, щоб не вхопити якесь захворювання, якісь бактерії чи віруси. Робимо злегка майонезну сіточку. У мене немає кільця для салату, то я взяла отаку е, форму, зробила собі. Вирізала отаку форму з картону, потім обкрутила е, фольгою, зверху ще плівкою обмотала, щоб воно гарно трималося, бо фольга, думаю, десь може порватися, зачепитися, як буду знімати. От, обмотала ще плівкою, от, і поставила пергамент всередину, і вийшла в мене така форма для салату. І знову робимо красиву сіточку. Для декору можна покласти горіхи, гілочку петрушки, а можете прикрасити на свій смак. Мої господиньки, ось така краса у нас виходить. Салат можна робити шарами, а можна просто перемішати всі інгредієнти і заправити майонезом. Повірте, від цього смак не зміниться. Багато разів готувала вже так. Поділіться, будь ласка, цим відео з друзями у Фейсбуці, Телеграм або інших соцмережах.
Ось такий салатик в мене вийшов. Я вам бажаю всього найкращого, здоров'я та миру. Дай Боже нам перемоги! Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Особлива подяка за фінансову допомогу пані Лізі. Дай Бог вам міцного здоров'я, Божого благословіння та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. Господи, бережи наших захисників. Дай Боже миру нам, перемоги. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».